Коли Дух Господній наповняє мене, співаю я, як дави, коли Дух Господній наповняє мене, співаю я, як давив. Коли настав день п'ятдесятниці, усі вони були однодушно вкупі. Коли Дух Господній. Раптом щинився шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив увесь дім, де вони перебували. І з'явились їм розділені язики, мов вогненні, і спочили по одному на кожному з них, і сповнилися всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм прощання.